Вітаю, народе! Ви на каналі Мій Погляд, і з вами Крупт, і сьогодні ми поговоримо про першого лімітного персонажа Натлану – Муалані.
Ever tried cheesy waves before?
Вона Burst Гідро ДД, Каталік, результат битви якої може залежати від кількох атак.
Wanna try? Well, come on, no time like the present. I'll help you find the closest beach.
Якщо ви хочете накрутити собі велику циферку демеджу, цей персонаж вам підійде. Однак спершу треба зрозуміти, як муалані працює, як її зібрати та з ким її брати. Ну а поки можете підписатися на канал та поставити лайк цьому відео. Скіли. Автоатака муалані б'є гідро, однак скейлиться від атаки, тому використовувати її ви будете хіба що як для накладення статусу перед роздмухуванням. Навичка вже цікавіша. Муалані стрибає на акулосерф, збільшує швидкість переміщення та отримує частковий спротив перериванню. В цьому стані в неї з'являється додатковий тип енергії зліва від персонажа, яка поступово витрачається. Торкаючись до цілей, ви відмічаєте їх та отримуєте стак. Накопичивши 3 стаки, використавши звичайну атаку, ви вивільните потужний удар, а також в решту цілей полетять ракети. Завдяки цьому муалані має певне АОЄ, хоча й не ідеальне. Заряди можна отримувати і на соло-таргеті, просто з певною затримкою. Тому навіть в цій ситуації вигідно завжди бити тільки третім стаком. Пам'ятайте, що навичку треба натискати лише раз, а далі бити автоатакою. Повторне натискання навички вимкне цей стан. Щоб енергії вистачало на 3 потрійні атаки, в муалані є перша пасивка, яка повертає їй 20 енергії після потрійного удару, як тільки маленька рибка зустрінеться з нею. Однак таким чином можна створити лише 2 рибки. Ульта запускає потужний біг Акулобум. Хоч цей запуск і можна контролювати, однак я б сказав, що ціль доволі рандомна. Однак цю атаку можна ще й посилити за рахунок другої пасивки. Коли будь-хто з вашої команди спричиняє елементальну шкоду, це вважається Night Soul Burst, завдяки чому муалані отримує стаки, кожен з яких посилює її наступну ульту. Якщо ви хочете супервелику цифру ульти, то варто перед ударом спочатку зібрати 3 стаки цього Night Soul Burst. Третя ж пасивка для дослідження. Вона дозволяє використовувати додаткову енергію Натлану, яка відображається у вас над ХП, коли ви знаходитеся на території Натлану. А також пасивка зменшує використання енергії, коли муалані переміщується на кулі по воді або іншому рідкому середовищу. Також усі персонажі Натлану мають особливий ефект перемикання. Активується він, коли персонаж знаходиться в спринті. Мінорний бонус, але приємно. Сузір'я. С1 посилює першу атаку після активації навички на 66% від ХП муалані, що дозволяє отримати більш приємні цифри та збільшити загальний damage персонажа. С2 прискорює набір стаків та подовжує тривалість навички, що дозволяє нам дати ще одну-дві додаткові атаки до її завершення. С4 відновлює муалані енергію, дозволяючи взагалі не збирати відновлення, та, на мій подив, також посилює саму ульту. Тобто вони вирішили, що четверте сузір'я тепер може давати не лише відновлення персонажу. С6, додатковий damage від першого сузір'я більше не має ліміту в одну атаку, тож збільшує damage персонажа суттєво. Якщо ви хочете сузір'я, я вас не спинятиму і пораджу зупинитися, як і зазвичай, на С2. Однак і без сузір'їв персонаж достатньо сильний і легко закриває весь наявний контент, тож сузір'їв муалані не потребує. Артефакти. В неї є сигнатурний сет, який дає нам 15% демеджу та 40% крит рейту, поки ми знаходимося в Night Soul Blessing стані. Сет дуже потужний і допомагає нам набрати якнайбільше крит шансу, бо персонаж б'є рідко та сильно, а тому залежний від того, щоб кожна атака критувала. Раджу збирати під бафом сету 100% крит шансу, не пожалкуєте. Тимчасовим варіантом буде одягнути 2 плюс 2 з хпшки, гідро або майстерності. Так як персонаж завжди хоче бити в реакцію, то 2 плюс 2 на майстерність буде найкращим тимчасовим варіантом. Щодо мейнстатів, то шапка критова, кубок гідро, а от годинник тут все залежить від сабстатів вашої майстерності. Якщо у персонажа 0 майстерності в підстатах, то краще буде взяти годинник на майстерність. Якщо набирається 80 майстерності і більше, тоді краще взяти годинник на ХП. Однак в будь-якому випадку варто обирати той, де краще підстати. Щодо відновлення, то якщо ви хочете кожну ротацію давати ульту, то зберіть 130-140 відновлення. Однак, так як персонажу доводиться підлаштовуватись під ситуацію, інколи вам може вистачити і 110-120%. Тому я б насправді не переймався цим параметром. Зібрали 140 – супер. Не зібрали – байдуже. Зброя.
Сігна в неї досить сильна, сильніше за решту варіантів в середньому на 25-30%. Тому, якщо бажаєте посилення, крутіть краще сігну, а не сузір'я. Тим паче тепер можна програти лише один раз. Альтернативним варіантом може бути сігна Невілета, яка посилить вам хіба що ульту. Безкоштовним варіантом є крафтова зброя, що посилює звичайну атаку. Якщо сігни немає і не планується, вона буде вашим вибором. Якщо ви не маєте сігну, однак бажаєте накрутити велику цифру, то беріть відсіт. Його проблема у випадку з муалані є те, що баф на атаку не дає нічого. Однак два інші бафи піднімають її damage до демеджу сігни, а damage ульти відсіт під дією бафу посилює навіть більше, ніж сігну. Однак для безодні я б не радив цю зброю, бо рандомність бафу вас задушить. Що ж, тепер поговоримо про те, як зібрати навколо неї команду. Муалані потребує стабільний піростатус, щоб вейпити, тому команда має вдовольняти її потреби. Найлогічнішою командою для мене буде Сянка, Беннет та Кадзуха. Піростатусу тут буде через край, а згруповування Кадзухи ніколи не буде зайвим. І хоч Сянка тут не вейпитиме, вона все одно дамажитиме, тому заміна її на іншого піроаплікатора зменшить damage команди. Однак на її місце також можна взяти Тому чи Дех'ю. Ці варіанти теж цікаві. Та грати так доведеться більш уважно, бо піростатус буде досить обмежений. Кадзуху, звісно, можна поміняти на Цукрозу. З C6 вона навіть дасть більше, ніж Кадзуха, якщо ви пофарбуєте її метелика в гідро. Однак, якщо ви заміните Сянку, то і Беннет вам тут не знадобиться. Альтернативою йому я б взяв Качіну в новому сеті з бафом елементалки. Однак грати без хілера буде трохи складніше. Зараз нам дуже не вистачає хілера з Натлану, який би міг носити саппортський сет. Також я тестував варіацію з Фуріною, однак тут часто вейпила Фуріна і перебивала піростатус Сянки, тому стабільність команди була не на найвищому рівні. В моногідро я б взагалі не радив її брати, хіба що у вас муалані з Сігною і Фуріна Сі2, тоді окей, вам демеджу вистачить. Однак в цьому випадку навіщо там муалані? На цьому список її команд, на жаль, закінчується. Брати її в тейзер сенсу немає, демеджу там не буде. Що ж тоді в підсумку? Муалані – це досить сильний персонаж з новим унікальним геймплеєм, однак прив'язана до атак в реакцію, і на відміну від спреду та агровейту, реалізувати вейп значно складніше. Будь-яка нестандартна поведінка монстрів у вас десь може не вистачити статусу, і один з супротивників не помре. Те саме буде, якщо по одному з супротивників не буде крита.
Це все призведе до того, що вам доведеться повторно давати навичку. Тому, якщо хочете стабільності, збирайте їй 100% крит-шансу, щоб вирішити хоча б частину проблем. Цілком можливо, що в майбутньому нас чекає піроаплікатор з значно кращою аплікацією. Однак зараз геймплей у безодні за муалані мені не дуже сподобався. Так, я розумію, це не сігна, не фулсет, однак прив'язаність до кількох вдалих чи невдалих атак мені не до душі. Хоча, як ви зараз бачите, коли все йде як слід, персонаж показує неймовірний перформанс. В такій ситуації грати нею чистий кайф. Тому цілком можливо, що зі збільшенням демеджу персонажа грати нею буде приємніше. І це цілком логічно, вона ж ДД, і результат бою найбільше залежить саме від неї. Я не виключаю, що коли до рук мені потрапить муалані в сеті та з сігною, я зміню свою думку щодо неї. Однак, на перший погляд, вона не імба, а просто хороший персонаж, яка не може жити без вейпу. Дякую вам усім за увагу та до нових зустрічей. Бувайте!